Дорогі підписники, лінійка вся кентаврів є в наявності майже на двадцять чотири кінських сили, на сорок кінських сил з різними комплектаціями. В даному випадку двадцять чотири кінських сили йде у нас на широкій резині одинадцять і два на двадцять чотири, повний привід, чотирьохступенчата коробка передач, блокування, передній міст включається, виключається, додатковий розподільник гідравліки, навісна система працює на підйом і притискання, колія регулюється в даному сегменті. І, звичайна лінійка починається з ески. Тут просто вузька резина, все те ж саме, тільки вузька резина, навіть навісна система тої самої потужності, але просто на підйом, без додаткового гідророзподільника. По суті, все залишається тим незмінним. Бокове перемикання передач, триста вісімдесят п'ятий двигун, повний привід, і вони йдуть в кольорах. Бачите, є синій, є зелений, є з посиленою гідравлікою, є з широкою резиною, бувають з двохдисковим зчепленням, тому кого цікавить лінійка кентаврів на триста вісімдесят п'ятому двигуні в цікавих кольорах, таких звертайтеся, ми вам привеземо додому безкоштовною доставкою, без предоплати. Компанія «Мотокосмос», ми тільки так працюємо.